Що робити, коли найближчий лікар знаходиться за десятки кілометрів, а транспорту немає? Мешканці сіл залишаються без медичної допомоги, адже не можуть дістатися до закладу охорони здоров'я.
Приїхати нема чим. На три тисячі не розженешся.
Мобільні медичні бригади Українського Червоного Хреста – це пересувні команди лікарів, які приїздять у віддалені населені пункти, де обмежений або відсутній доступ до медичних закладів. Ініціатива стартувала у дві тисячі п'ятнадцятому році, коли бойові дії обмежили доступ населенню до сімейних лікарів на сході країни. У дві тисячі двадцять другому році, з початком повномасштабного вторгнення, Український Червоний Хрест разом із міжнародними партнерами розширив мережу мобільних медичних бригад, створивши в результаті понад сто двадцять команд, які працюють по всій Україні. До складу мобільних медичних бригад входять лікарі або фельдшери, медсестри та водії. Вони проводять обстеження загального стану здоров'я, вимірюють артеріальний тиск, рівень глюкози, сатурацію, видають безкоштовні безрецептурні ліки загальної дії за потреби. У деяких областях працюють психологи, які допомагають людям подолати стрес та наслідки війни.
Я перевіряю, бо в мене повішений цукор. І знаєте, у яких пенсіонерів яка за е, пенсія? У Макаров заїхати, до половина пенсії треба на дорогу вже. До сімейного день треба, і за день не справишся ще.
Мобільні медичні бригади Українського Червоного Хреста – це тимчасова підтримка державі. Вони посилюють первинну медицину та надають допомогу людям, постраждалим від війни. Український Червоний Хрест допомагає громадам забезпечити доступ до медичних послуг там, де їх найбільше потребують люди.